Всім привіт! Сьогодні ми будемо мити ось таку лапку. Вона в мене біла, рожева. І тут ще я додавала з ватного диску такі тятнишки. Зараз достану, покажу. Ось вона з таким ватним диском ось тут. Так, давайте її помиємо. Спочатку ми будемо її мити. Так, миємо, миємо. Так, ось я її помила, вона без ватного диску. Так, тепер ми її будемо мочити. Ой, не мочити, а мило намалювати. Зараз я намочу, мені просто не дуже удобно. Одмочимо, і якщо є багато мила, то багато. Ось, і розтираємо. Так, ось я її намилила. І напишіть, будь ласка, в коментарях, це так потрібно, коли оці подушечки прямо так можуть зараз, типу, відірватися. На серединці, типу, держаться. Ось, ось бачите? Так, і тепер змиваємо. І тепер ще ми додамо до цієї лапки ось таку ватну. Ой, фу, <laughs> який пасту. Зубну пасту ось таку. Любу пасту, просто пасту. Ось я вже додала, розмиваю його. Так. Ось, бачите, я відкривала її, намазала. Вроде все, і тепер змиваємо. І обов'язково витираємо салфетку, тому що так від полотенця буде пиль. Зараз я її покладу і піду за салфетками. Я б кішку споткнулась, чуть не впала. Так, і ще ми ось салфетки. Та блін, салфетки рвуться. Ось салфетку. Побежали дальше. Побежали, побежали.
Що ти там?
Ой, мене мама питає, що я тут роблю. Так, зараз і витираємо об салфетку. Зараз її знову змию, то я трішки вимазала. Так ось. І тепер просто кладемо на салфетку. І ось так ось витираємо. Заматуємо її в салфетку. І вона дуже-дуже липне. І за цього потрібно салфетку відривати. Зараз я відірву, покажу результат. Ось такий результат, вона не дуже липна, вона була в мене не липка. І ось де заказувала на інстаграмі Кенті.